Пані Ганна майже кожного року приходить на це місце. Каже, на щастя, з її рідних у тій пожежі ніхто не загинув, але знайомих така участь не оминула. Син її подруги ніби відчував щось погане і не хотів того дня йти з дому.
Мав іти рано в школу, а мати його збужала, він не хотів. Каже: "Мамко, я би так спав, я не піду днесь у школу". А він усьому згорів. Та мати дуже була така розстроєна, що вона всьому всього винна.
Жінка додає, до сьогоднішнього дня мати не знаходить спокою. І якщо хлопець того дня відчував щось недобре, рідні пані Марії навпаки нічого дивного не помічали. Саме на тій маршрутці повинні були повертатися додому з Мукачева, та щасливий випадок врятував їх.
Моя мама була в Мукачеві. І ви знаєте, повернула в три столових за свою племінницю, мою двоюрідну сестру. І вона чекала її, бо та вийшла, вона працювала у відділі кадрів і вийшла в якийсь другий кабінет. Поки вона її почекала, вони обидві запоздили буквально 5-7 хвилин на цей автобус. І ви знаєте, я з того часу приходжу завжди сюди.
22 вересня сюди приходять ті, хто пережив утрату близьких, і ті, кому не байдуже горе інших.
На цьому місці 30 років тому назад сталася дуже страшна автомобільна катастрофа, в якій загинуло 29 людей. Машина везла лак і ацетон на меблеву фабрику в Іршаву, і по дорозі цистерна впала з машини, а ззаді їхав автобус. Автобус Мукачево-Арданово з пасажирами. Лак розіллявся із вихлопної труби, і заіскрилося, і люди прямо горіли в автобусі.
За словами присутніх, в автобусі їхала переважно молодь, поверталася з роботи та навчання.
Там було всього-навсього, одна жінка мала 32 роки, один чоловік мав 33 роки з Арданова, Мешко і Мешко. І потім одна бабуся з Думковиці з онучкою загинула, і одна така постарша жінка з Арданова, а друга вся молодь. 15-е училище, 31-е училище і трикотажна фабрика.
Петро Король каже, на це місце постійно приходять рідні загиблих, щоб залишити вінок та помолитися за упокій. Тому вирішили встановити пам'ятник на місці трагедії.
У 2003 році пам'ятник був побудований і освячений обома єпископами як греко-католицької віри, так і православної.
Цього року співпало дві дати – 10 років освячення пам'ятника та 30 з дня трагедії. Кожного року тут проводять заупокійне богослужіння.
Молитва буде заупокійна, так званий парастас. Ото є така в нас молитва за нашими померлими. Церква Христова практикує окремо за усопших наших братів, які померли.
Згадувати той жахливий день, кажуть люди, складно, але й забути неможливо.